Заборонити нерегулярні авіарейси до Москви.
Пропонується встановити заборону на здійснення нерегулярних рейсів перельотів між Україною та державою-агресором.
На п'ятому році війни урядовці нарешті спромоглися скасувати усі прямі чартери до країни-агресорки. НАТО здіймає захисну хвилю. Два фрегати Альянсу вже в Одесі.
Прибули два кораблі "Торонто" Канади і "Санта Марія" Іспанії.
Ще пара в акваторії Чорного моря. Буде, обіцяють Сполучені Штати, ціла бойова ескадра і підтримка з повітря для забезпечення безперешкодного судноплавства українських кораблів через Керченську протоку. У Кремлі помітно занервували. Із гвинтівки на столичному Печерську власник квартири розстріляв чоловіка.
Тут идет война за эту квартиру.
Загиблий твердий стрілець намагався силою захопити його помешкання. третє квітня, вісімнадцята п'ятнадцять на годиннику. Новини, що вже стали історією по мирних з артилерії. На Луганщині бойовики обстріляли селище в непідконтрольній зоні Тиснява на словацькому кордоні. Там застрягли сотні фур через несправність сканера в словацьких колег і смолоскип з автобуса. У Львові горів туристичний перевізник. Це спецкор. Вітаю вас, починаємо. Новітня кремлівська зброя і загострення на передовій. Спостерігачі О Б С Є на окупованих територіях помітили надсучасну російську техніку, зокрема автоматизовану станцію для створення перешкод, житель та комплекс радіоелектронної боротьби «Тирада-два». Окупанти впродовж останньої доби застосували важку далекобійну артилерію. Найгарячіше було на Луганщині біля Катеринівки та Новозванівки з Попасною. І саме там запеклі бої, каже Євгенія Цвітанська, не вщухали аж до ранку.
Бій тривав удень, а лише ввечері тіло загиблої змогли евакуювати. Снаряди самохідної артустановки засипали окоп.
Зараз перша година ночі, пошуки тіла ще одного загиблого воїна перенесли на ранок. Спочатку ворог просто не давав підійти до тієї місцевості, ну а згодом по підходу стало зрозуміло, снаряди просто перекопали місцевість.
Лише в середу вдень тіло загиблого підвозить ще одна машина евакуації. Вона вже геть без лобового скла. Ворог одразу відкривав вогонь, як тільки вона хотіла проїхати на місце.
Как только начинались спасательные работы, сама позиция подвергалась обстрелу. И так было э, три раза.
Тела оказались на глубине примерно двух с половиной-трех метров, и бойцы, товарищи погибших, вручную выкапывали.
Чотири сто п'ятдесятидвохміліметрові снаряди залетіли на позицію. Два із них прямо у окоп. У ньому перебували двоє військових.
Добрые, э, порядочные, честные люди. Именно настоящие патриоты э, Украины.
Яна Червона – жінка-воїн, яку багато хто знав на лінії фронту. Яна на передовій. Дика відьма. Саме так її назвали на війні.
Теперь у Подолянина не только волки, но и ведьмы.
Кулеметниця, а до війни просто мама.
У мене не було навіть потреби працювати. Мене забезпечував чоловік. Я просто була щаслива мама, виховувала дітей, водила їх в дитсадочок.
Вона пішла відстоювати країну на Харківському майдані. Далі як волонтер допомагала армії. Врешті рішуче заявила чоловіку – йде на фронт.
Що найбільше втомлює?
Чекання. Чекання перемоги, мабуть, так. Чекання, бо ти не знаєш, коли це буде. Розумієте? Ти не знаєш ні дати, ні року. Ти нічого не знаєш. Ти не знаєш, що тебе чекає далі. І доживеш ти до цього чи ні.
Її чекали син та донька. Про них Яна завжди розповідала із посмішкою. Дзвонила з передової додому. Навіть на війні для неї діти були поряд.
Це від сина. Така з надписом. Мама, это тебе. Целую. Віталік.
Поруч із нею в окопі в момент обстрілу знаходився її побратим Олександр Мілютін. На фронті його кликали «дєда», бо надзвичайно піклувався підрозділом. Його називали душею компанії, сам родом із Бахмута, тож в буквальному сенсі захищав на Донбасі свій дім.
Це господарська людина, яка турбувалася про весь підрозділ. В нього все в руках горіло, люба справа.
Смерть побратимів, кажуть армійці, безкарною для ворога точно не лишиться. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Микола Головко. Спецкор два плюс два.
Пряме авіасполучення між Україною та Росією заборонили і для нерегулярних рейсів. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Санкції проти російських авіакомпаній Україна запровадила ще п'ятнадцятого року. Проте заборона не поширювалась на нерегулярні польоти повітряних суден з іноземною реєстрацією. Цією шпариною в законодавстві скористались громадяни Бойко з Медведчуком, заявив нині міністр внутрішніх справ Аваков. Нагадаю, двадцять другого березня Медведчук і Бойко літали до Москви на переговори з російським прем'єром Медведєвим. Через той політ Держбюро розслідувань відкрило кримінальне провадження проти співробітників Державної прикордонної та Державної авіаційної служб. Українських моряків знову захопили в полон. Цього разу нігерійські пірати. Сталося це ще вихідними, але офіційну інформацію підтвердили лише сьогодні. У Гвінейській затоці біля берегів Камеруну озброєні нападники проникли на обловок контейнеровозу, що належить грецькій компанії. Забрали всі цінні речі, захопили чотирьох членів екіпажу та вивезли в невідомому напрямку. Серед заручників є й українці. Інших подробиць у морському інформаційному центрі не повідомляють. Але родичі одного з моряків твердять, що захоплено принаймні трьох наших співвітчизників. Із власних джерел надвечір спецкору стало відомо, що на тепер встановлений контакт із викрадачами і ведуться переговори про шляхи звільнення українців.
Військових кораблів НАТО у Чорному морі буде значно більше. Це якщо пакет так званих військових заходів реагування на агресію Росії найближчими днями ухвалять міністри закордонних справ країн-членів Альянсу. Саме таке заявили у Вашингтоні постійна представниця Сполучених Штатів при НАТО Кей Бейлі Гатчесон. За її словами, Альянс має бути певен, що всі його союзники в Чор- Чорноморському басейні надійно захищені від загроз із боку Росії. Москва вже відреагувала в притаманному блюзнірському стилі. Прес-секретар Кремля Пєсков заявив, що там не розуміють, про що йдеться і чому НАТО раптом хоче допомагати українським кораблям вільно ходити Керченською протокою. Втім, у Вашингтоні запевняють, сприймають дії Москви без жодного сарказму і налаштовані дуже рішуче.
Ми розглянемо військовий пакет, який передбачатиме посилення спостереження, у тому числі з неба. Ну і також ми маємо збільшити присутність військових кораблів НАТО в Чорному морі, щоб гарантувати безпечний прохід українських суден через Керченську протоку і Азовське море. Союзники НАТО мають бути впевнені, що ці води відкриті для вільного судноплавства.
Нічна пожежа у Львові вночі згорів туристичний автобус. Зайнявся він на автостоянці в спальному районі міста. До рятувальників посеред ночі зателефонував охоронець. Коли приїхали вогнеборці, автобус був вже охоплений вогнем. Що миті полум'я могло перекинутись на сусідні автомобілі. До того ж була загроза вибуху. Рятувальники швидко загасили полум'я. Ніхто, на щастя, не постраждав. Проте вогонь таки пошкодив причіп, що стояв поруч. Причини займання нині з'ясовує поліція. Із помпової рушниці у середмісті столиці чоловік застрелив нападника. Сталося це на Печерську. За словами стрільця, до нього в квартиру почав вдиратися незнайомець. І власник житла вистрелив. Однак, як з'ясувалося, ця квартира у власності кількох людей. І між ними стався конфлікт.
Свого часу у чотирикімнатній квартирі у центрі столиці жили батьки з двома дітьми. Діти підросли і роз'їхалися. Донька виїхала у Росію, син у Сполучені Штати Америки. А після смерті батьків заходилися ділити спадок. Донька свою частину продала, а от син вирішив жити тут. І коли нові власники прийшли за своїм уже майном, він відмовився ділитися.
Квартира у цьому будинку – ласий шматочок. Чотирикімнатна із сучасним ремонтом коштує майже мільйон доларів. Простіша – півмільйона. Перед тим, як продати, сестра мала запропонувати братові викупити свою частку. Якщо він цього не зробив, закон дозволяє половину квартири продати.
Саме згоди не треба, але обов'язково має бути повідомлення.
Сусіди кажуть, нові власники кілька разів приходили у свою половину. Візити закінчувалися викликом поліції.
Была полиция, вызывали э, и жильцы, и ну, безобразие было.
Востаннє поліцію сюди викликали у січні. Тоді нібито вирішили з'ясовувати все в суді. Однак напередодні ввечері троє людей спробували зайти у квартиру.
Слышала крики такие прям дикие. Открываю дверь, и вот человек Вот здесь вот лежал. Я думаю, что его сразу убили, потому что он такой бледный.
Людина, яка знаходилась в квартирі, вистрелила в невідомих осіб. Один із них отримав вогнепальне поранення, з яким був доставлений до лікарні, де помер.
У його помешканні знайшли зареєстровану рушницю, набої, газові балончики. Юристи не відкидають. Його вчинок можуть вважати самозахистом.
Нова практика Верховного суду, який нам каже про те, що захист майна від осіб, які на нього посягають, це реалізація цього права на самозахист, і, відповідно, є практика, коли особу не притягають до відповідальності.
п'ятдесятисемирічного стрільця затримали, кримінальну справу відкрили за статтею «Умисне вбивство». Це до п'ятнадцяти років за ґратами. Ольга Нескородіна, Сергій Азаренко, Спецкор два плюс два.
Багатокілометрові затори. Словацький кордон став, а дорогою до нього вишикували сотні фур. У сусідських прикордонників зламався сканер, яким просвічують вантажівки. Речник Держприкордонслужби Олег Слободян запевняє, проблем з української сторони немає. Мовляв, то словаки ніяк не можуть полагодити пристрій. І саме це призвело до нагромадження транспортних засобів на виїзді з України. Проте в черзі стоять лише фури, легковики проїжджають без затримок. Але оперативно вирішити цю проблему, вочевидь, не вдасться, тож черги на ка пе пе певний час іще зберігатимуться. Два бойові фрегати НАТО «Торонто» і «Санта Марія» в Одеському морському порту. Кораблі зайшли до українського порту в межах навчально-бойової місії в Чорному морі і невдовзі вийдуть у море на спільні з українськими кораблями навчання. Але ще до того наші журналісти змогли потрапити всередину цих справді легендарних суден. Із подробицями з Одеси Дмитро Мороз.
НАТО, як кажуть в Одесі, таки посилює свою присутність у Чорноморському басейні. І ніде, як в південній Пальмірі України, можна засвідчитися в цьому наочно. Трошки подалі від мене Санта-Марія, фрегат В М С Іспанії. А це Торонто, фрегат В М С Канади. Нещодавно вони заступили на бойове чергування, а трошки пізніше у них розпочнуться спільні з українськими військовими навчання.
Main gun ship.
За моєю спиною ви бачите основну гармату корабля, яку ми використовуємо проти повітряних цілей та інших кораблів.
This is a weapon that's used against uh, other ships or other or aircraft that might be in the vicinity.
Це дуже сучасна гармата п'ятдесят сьомого калібру.
Surface to air missiles and surface to
Цей корабель брав участь у сотнях військових та гуманітарних операцій по всьому світу. На облавку дві сотні матросів та офіцерів, сучасне ракетне озброєння та системи навігації. Фрегат здатен самотужки протистояти і кораблям, і підводним човнам потенційного супротивника. Попри поважний вік Торонто, а його спустили на воду у вісімдесятих роках минулого століття, корабель пройшов серйозну модернізацію і нині, кажуть офіцери, відповідає всім вимогам сучасної війни.
Ми зараз перебуваємо на капітанському мостику. Це серце корабля. Звідси віддаються накази всім членам екіпажу. На перший погляд тут все виглядає таким сірим і старим, але це все досить сучасне обладнання.
Неймовірно, але всередині ми зустрічаємо командира гелікоптеру «Циклон». Поряд із його повітряним велетнем над бойовою машиною чаклують техніки, адже вона повинна бути готова до старту і виконання завдання двадцять чотири години на добу.
За перші два місяці нинішньої операції ми вже налітали понад двісті годин. Це дуже багато навіть порівняно із військовими операціями на Близькому Сході, де пілоти налітали п'ятсот годин за півроку.
Таких гелікоптерів у Канаді всього двадцять вісім, і майже всі нині несуть бойове чергування у різних куточках планети.
Ми виконуємо функції повітряної розвідки, якщо радари побачили на горизонті підозрілий об'єкт, наглядаємо за підводними човнами та можемо вести вогонь по супротивнику.
Позаду Торонто стоїть біля пірсу не менш потужний фрегат зі складу другої середземноморської флотилії НАТО – іспанський фрегат «Санта-Марія».
Ми на капітанському мостику. Тут сидять п'ять офіцерів, які займаються всіма маневрами, вибудовують курс. Це найсучасніше обладнання, яке представлене на іспанському флоті.
Під час заходу до Чорного моря за кораблями НАТО пильно стежили росіяни, розповідає командувач канадійців.
When we entered the Black Sea, there was a Russian vessel there that uh, followed along uh, the Navy ships, uh, the NATO vessels as we went.
Коли ми заходили в Чорне море, нас зустрів російський військовий морський корабель, але ніяких конфліктів там не було. Ми були до того готові.
Завтра обидва фрегати братимуть участь у спільних з кораблями українських В М С навчаннях. Ті маневри мають на меті покращити рівень комунікації у відповідності до протоколів НАТО. До Санта-Марії Торонто мають приєднатися ще чотири фрегати, які нині перебувають у Грузії. Ну а поки що за гостями з берега спостерігають українські військові моряки, учорашні курсанти Одеської морської академії.
Потужність вражає.
Сержант-інструктор Олександр Гусєв не приховує, на такому велетенському кораблі дуже хотів би служити, але, зізнається, винятково під українським прапором.
Дома завжди краще. Тобто у нас велике майбутнє в нашій країні.
З Одеси Дмитро Мороз, Павел Суходольський, Спецкор два плюс два.